Відтепер учні гімназії назавжди забудуть про поняття «опалювальний сезон», адже цієї середи, 27 жовтня, міський голова Сергій Ратушняк урочисто перерізав стрічку на відкритті автономної котельні. Так, зусиллями міської влади та мера на перебудову колишнього теплопункту було виділено 1 мільйон 600 тисяч гривень. На місці теплового монстра з'явилась сучасна автономна котельня з коефіцієнтом корисної дії у 96%. Тут встановлено два котли загальною потужністю 2 МВт німецької фірми «Будерус», котра входить до трійки світових лідерів в цій галузі. З відкриттям нової котельні вдалося ліквідувати втрату води та тепла. За висновками спеціалістів, скорочення витрат становитиме майже 50%. Окрім власне обігріву навчального закладу, відновить круглорічне функціонування плавальний басейн. Невдовзі тут будуть займатися гімназисти, опісля за невисоку плату поплавати і оздоровитись зможуть усі охочі. Зараз лишилось завершити зовнішній ремонт приміщення котельні. До слова, минулоріч міською владою було змонтовано басейн для дитячого садка номер 6.